Всім привіт! З вами Director of Kino. А отже, сьогодні ми поговоримо на ще одну кіношну тему. Для декого сьогоднішня розмова може бути дещо примітивна, дуже зрозуміла, але все-таки вона глибока. Сьогодні ми поговоримо, хто такий режисер і що він робить. А я буду рада, якщо ви поставите лайк, і ми з вами почнемо. І так, перед цим я би хотіла розказати таку життєву свою історію і дати пораду для тих, хто тільки-тільки починає. Отже, перш ніж ви будете починати, ви маєте мати дві речі. Це ваше портфоліо, де люди, які захочуть з вами працювати, захочуть подивитися ваші роботи. Друге – рекомендації по співпраці з вами. Як тільки починала свій оцей от шлях, я отримала замовлення на дуже круту рекламу. І я вже мріяла і розуміла, що це точно та робота, яка потрапить до мого портфоліо. Я схватилася за цю можливість. Мені потрібно було спочатку написати цю рекламу, потім її треба було відзняти. Але так як на проєкті на той час не було продюсера, мені така випала честь підраховувати кошторис. І напроти режисера теж треба було написати якусь суму, але я ж тільки починала працювати, і мені було соромно взагалі сказати, що мені за мою роботу треба заплатити. І от, приготуйтесь, я закрила очі і написала суму аж в тисячу гривень і відправила це все замовнику. На наступний день замовник мені відписує: Наталя, хто такий режисер, що він буде робити і чому тисячу гривень?
Serious?
Я знаю, що мене дивляться не тільки майбутні режисери чи ті, хто уже давно в цій професії, а також майбутні замовники. Ну, можливо, не мої, а взагалом замовники. Я би хотіла, щоб ви знали, що режисер – це та людина, яка відповідає за художню складову фільму, серіалу чи реклами, будь-чого. От уявіть, ви приходите в кінотеатр, сідаєте в крісло, дивитеся на екран, а там купа роботи зроблена іншими людьми, щоб ви побачили те, що ви бачите. В особливості це робить і режисер. Головна задача режисера – це з'єднувати всіх однією ниточкою, щоб кожен робив роботу так, і все це йшло по одній стежині до одної єдиної цілі. Якби не було режисера, то кожен би робив свою роботу дійсно класно, бо кожен професіонал на площадці. Але я сумніваюся, що з цього б вийшло якесь одне кіно. Це було щось різнопланове, не туди і ніяк. Його б важко було поєднати. А режисер слідкує за тим, щоб дійсно все працювало на одну ідею, на одну ціль. Тому, якщо ви думали робити свій проект без режисера, там рекламу, наприклад, не робіть цієї помилки, я вас прошу. А для того, щоб було легше зрозуміти, а, чим займається режисер, розкладемо все по поличках. Отже, перший етап – це ідея.
Ідея може стукати в гості як до сценариста, так і до режисера. Але відмінність в тому, що сценарист – це людина, яка пише сценарій довгий період часу або короткий, ну, якийсь певний період часу, коли ця людина виділяє і пише сценарій. Наприклад, на замовлення для того, щоб відзняти там серіал або фільм. І режисер теж може писати свій сценарій. В особливості це може тривати не рік, не два, навіть більше. Якщо ми згадаємо Крістофера Нолана, мій любімчик, то він виношував і писав сценарій десять років до свого фільму «Початок». Він настільки заглибився в цей процес, він все дослідив, і дійсно фільм, як ми бачимо, отримав безліч нагород і визнання по всьому світу. Пізніше наступає етап, коли сценарій е, потрібно адаптувати, тобто більш таки літературний сценарій, можливо, або якщо це була книга, ми адаптовуємо в режисерський сценарій. Що це значить? Режисерський сценарій, ну, приблизно може виглядати отак. Це такий великий повноцінний документ, за яким працює режисер і надає кожному певні задачі, які потрібно вирішити. Тобто в цьому сценарії прописано грим, як він бачить, як він має виглядати на акторах, в чому повинні бути вдіті ці актори. Ні, хороший режисер, звісно, довіряє людям, з якими він працює, бо вони всі знають свою роботу краще. Але пам'ятаємо про те, що в нас є одна ціль, одна думка, до якої ми повинні йти. Режисер присвячує цьому документу дуже великий період часу, щоб все було доцільно, зрозуміло і, головне, нічого не провтикати. Але в особливості, якщо у нас є уже сценарій, да? І, наприклад, у нас є або режисер-продюсер, або режисер-продюсер-сценарист, якщо писав сценарій сценарист, то далі відбувається така штука, як пошук команди. І це дуже важливий момент, тому що у режисера має бути оператор, з яким йому буде комфортно працювати, або вони вже працювали до. Ну, тобто ці люди будуть творити разом якусь суперісторію, їм потрібно вживатися. Так само і іншим людям, які будуть знаходитись на знімальному майданчику. Тому це дуже особливий момент. І цей момент підготовки до зняття фільму називається pre-production. І займає, як правило, дуже довгий час, тому що чим краще ти підготуєшся, тим е, більше ти будеш знати, що робити під час зйомки. Під час pre-production кожен департамент відповідає за підготовку своєї роботи. Є художники по костюму, є художники-постановники, є гримери, є композитор і так далі, і так далі. Кожен робить свою роботу. Режисер також. В частності він працює з акторами. Це дуже крутий момент, тому що у них відбуваються репетиції, вони розбирають сценарій, вони продумують життя свого персонажа, вони входять у цей образ. Боже, під час цього народжується стільки думок, це самий крутий процес, від якого особливо я, я кайфую. Є така класна штука, коли режисер та оператор теж починають працювати над сценарієм. І це магія номер два, тому що вони займаються таким етапом роботи, який називається Розкадруванням. Тобто, в першу чергу ми фільм пишемо, далі ми його розкадровуємо за допомогою малюнків. Це приблизно виглядає ось так. І ці малюнки дуже сильно допомагають всім іншим зрозуміти, що буде відбуватися в кадрі. Але режисер та оператор, вони не мають бути художниками, вони малюють так, як вони це бачать. Головне показати там місце знаходження людини в кадрі, направлення стрілочки, куди буде рухатись камера і так далі. А професійний художник уже в кольорі може відмалювати так, щоб дійсно всім було зрозуміло, як це буде виглядати. І не забуваємо про те, що розкадрування, воно стосується не тільки фільму, воно може бути присутнім і в рекламі, і це теж дуже доцільно робити розкадрування там, і також в серіалі, якщо це серіал готується, там, не знаю, за рік, за два до своєї зйомки, а не дуже-дуже завчасно, коли ви не знаєте ще локації і так далі, і так далі. Є такі реалії. Коли всі задачі роздані і кожен знає, що йому потрібно робити, наступає такий момент, який називається production. Це самий улюблений момент, тому що в цей момент відбуваються зйомки вашого фільму, серіалу і так далі. Всі включені в роботу, всі приходять на знімальний майданчик, всі вітаються, це енергія, це просто щось неймовірне. І тут творяться дива. Пам'ятайте, ви підготовились уже, режисер чітко вже всім роздав всі команди, і тут у режисера з'являється можливість робити лише художню роботу, нічого більше. У нього є помічник, другий режисер, який бере на себе оцю всю іншу роботу організаційну і таким чином дає е, вдихнути повітря творчості. Повітря творчості.
Повітря творчості. Ні, ну цікаво.
І так, період, коли фільм монтується, називається postproduction. Коли все вже відзнято, ми передаємо всі матеріали режисеру монтажу, людина, яка буде це потім збирати поетапно, весь відзнятий матеріал, дуже кропітка велика робота. Ми не повинні забувати, що режисер, він нікуди не дівся. Він присутній і на моменті збору фільму також. І взагалі реальність життя полягає в тому, що фільм народжується аж три рази. Перший раз – це коли ми його пишемо, другий раз – це коли ми його знімаємо, і третій раз фільм народжується, коли ми його монтуємо. І це <laughs> зовсім три різні фільми. От така життєва правда. І уявіть, режисеру треба це все пережити. Підсумок цього всього сказаного. Бути режисером – це не тільки отримувати нагороди, бути відомим, почесним і так далі, і так далі, мати всі оці привілегії. Ні. Бути режисером – це брати на себе велику відповідальність, вміти працювати з людьми, вміти людей направляти в потрібне русло і особливості розробити все так, щоб всі працювали на одну єдину ідею і на одну велику ціль.
Для цього режисер повинен дуже багато читати, багато підготовлюватись до чогось. Він повинен жертвувати своїм якимось часом особистого життя і вкладати це все в роботу, тому що ця професія дійсно потребує дуже великої кропіткої роботи. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Я сподіваюся, що вам сьогоднішня тема сподобалась. Але, можливо, у вас є ще якісь питання, на які я не дала відповідь, тож пишіть в коментарях, і я буду рада вам допомогти. У мене є одне дуже велике прохання. Як би важко не було, яку би ціль ви не ставили, пам'ятайте, то, що вам до неї потрібно йти з високо піднятою головою, так само, як робить це кожен режисер на своєму шляху. Тож, я люблю життя таким, яким воно є, і люблю кожного.